Розумієте, Макс, він беззаперечно нацгвардієць, але він все-таки в першу чергу майданівець. Він пройшов весь Майдан в ніч з 18 на 19 лютого. Він весь час приходив, відпочивав 10-15 хвилин, пив чай і знову з хлопцями пішов туди на барикади. Макс не боявся нічого. Він до всього ставився з іронією і з душею, і з розумінням, чого він стоїть на Майдані. І це розуміння він переніс потім на фронт. Він зразу після Майдану поїхав на війну. І просто дуже прикро, що такі світлі люди, які мали бути нашою майбутньою політичною елітою, люди, які знають, яку Україну вони хочуть бачити, що вони загинули навіть не в бою, а так от якось незрозуміло. Вони поверталися туди і, ну, мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, не зовсім зрозуміло їх маршрут. Ну, це виходить, вони вже третій раз поверталися. Один раз вони були під Слов'янськом, потім під Дебальцево. І от цього разу вони їхали на Луганщину.
І він же ж зразу, як почались події на Донбасі, він навіть в воєнкомат два рази ходив, але його не брали. Він же ж колишній військовий служив все-таки.
<clears throat> Да, вони їздили, і сам просився, ніхто не брав. Потім вже пішов, записався на Нацгвардію. Билбасівка, да, в фільмі «Найма», там є Билбасівка, там коротка просто епізод, коли він показує просто напрямок Слов'янська.
Ми нарешті потрапили в зону АТО, перебуваємо в 6 кілометрах від Слов'янська.
Да, від Слов'янськ ось там. Це насправді не дуже.
В трьох.
В 3 кілометрах.
Ну вот, ви бачите, це пригород, по суті, Славянська, як Вишневе.
Ага.
А от якщо ви вийдете і побачите дев'ятиэтажки, це центр Слов'янська.
О.
І із оцієї трагічної події, оцієї величезної втрати, ми повинні не опустити руки, а зробити висновки. Чому і що нам робити далі? І, звичайно, сьогодні тут були сльози, але не час плакати, тому що попереду дуже багато роботи. Нам треба створювати країну.